Ви точно потрапляли у таку ситуацію, збираєтесь на важливу зустріч, наносите макіяж, усе ідеально, а потім починається дощ, або занадто сильна вологість, або ви поплакали, і от ви зробили офігенний макіяж, і від вашого макіяжу залишаються тільки спогади. Звісно, найчастіша проблема – це туш для вій. Я перепробувала безліч тушей, від дешевих до дуже дорогих, і знаєте що? Я нарешті знайшла свої фаворити. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами топом тушей, які не потечуть навіть під дощем. Але перш ніж почну розповідати про кожну з них, напишіть у коментарях, яка у вас була найгірша ситуація з тушшю, чи траплялося таке, що через неї ви опинилися у незручній ситуації. Мені буде дуже цікаво почитати ваші історії. І я відповідаю на кожен ваш коментар, тож, будь ласка, пишіть коментарі, мені дуже приємно їх читати, і вони мене надихають створювати класний контент. Дійсно. Ну і, звісно, не забудьте за вподобайку, підписку на канал. Я завжди рада бачити нових людей на моєму каналі. І я стараюсь створювати офігенний українськомовний контент для вас. Ми будемо йти від найдешевших тушей до найдорожчих. І першою у нас у цьому рядку тушей буде, а до речі, я не знаю, яка з них буде дешевша. <laughs> Мабуть, все-таки ось ця. Окей. Ще раз. Найдешевшою тушшю, і вона одна з моїх найбільш улюблених тушей, це ось така туш від Color Intense. І це, на диво, це термотуш у коричневому відтінку українського виробництва. Оце несподіванка. Перша позиція одразу така крута і супер дешева. Вона єдине, що якщо ви любите дуже сильно натуральний ефект, ось ця туш для вас, тому що вона дуже делікатно подовжує вії, вона не дає об'єму, але вона неймовірно тримається і вона знімається чулочками. Тобто, ще раз, це термостійка туш. Я обожнюю цей ефект і, мабуть, більшість тушей, котрі я вам сьогодні покажу, це термотуші. І саме такі туші дійсно будуть триматися. Друга у нас це знову туш українського виробництва, котра теж дуже мене здивувала, і це туш від Obeys. Це чорна туш, але вона теж термостійка. На диво! І вона реально дуже крута. Я її вже показувала, але покажу ще раз. Чому не показати українське виробництво, правильно? Ця туш має дуже цікаву таку щіточку, Вона така лопаточка, і я вам скажу чесно, мені дуже подобалася ця туш. Вона не створює для драматичного ефекту, але вона дає дуже гарні вії. Так що, якщо ви шукали стильну, мінімалістичну таку туш, щоб доповнити свою косметичку, то зверніть увагу на цю туш. Наступним класним бюджетним варіантом, але не термостійким, у нас є туш від Essence у коричневому відтінку. І ось вона. Ця туш новинка взагалі, але вона дійсно дуже класно. Коричневий відтінок, популярний. Правильно, вони молодці, що створюють такі речі для своїх покупців, consumers, потребителі. Але, ну, ви зрозуміли мене. Туш дуже класна, тримається офігенно, недорога, і плюс вона дає об'єм, подовження, усе, що треба для трошки такого більш вже драматичного ефекту. Тож зверніть на неї увагу. Наступна у нас туш, і ви її точно вже знаєте, і чула дуже багато про неї, і я теж її дуже люблю, це коричнева туш від Eveline. І це вар'єте. Звісно, у них, мабуть, усе вар'єте. Але, коротше, і суть не у тому, вар'єте чи не вар'єте, туш реально класна. У неї, до речі, усі оці туші, ті, що я показала до цього, вони мають силіконові щіточки. Зверніть на це увагу. Якщо ви не любите силіконові щіточки, то, ну, коротше, ці туші не для вас. Я люблю силіконові щіточки, і для мене немає якоїсь там суперрізниці, яку щіточку вибирати, тому усі оці варіанти класні. Туш від Essence попередньо була не термостійка, я це сказала, але повторю ще раз. Ця туш від Eveline так само не термостійка. Теж дуже прикольна маленька щіточка, котра влізе усюди, де вам треба. І дуже гарний коричневий колір вона підкреслює, особливо якщо у вас голубі або зелені очі. Ну прямо муа, класна. Не дає прямо супердраматичного ефекту, але класно подовжує і дає невеличкий об'єм. Підкручує, не підкручує, не можу сказати, якщо чесно. Якось так не пам'ятаю. І саме у питанні підкручування я вам не можу допомогти, тому що у мене у самої вії, вони мають такий якийсь натуральний ізгиб. Я не знаю, як це, коротше. Переклад, будь ласка. Тому я не використовую ані жодних оцих щипців для підкручування вій, і у мене просто вони натурально йдуть наверх. Дякую батькам.
Йдемо далі. Цю туш я теж дуже люблю. І ця туш, на жаль, її дуже складно знайти на українському ринку. Ви можете її знайти тільки у Польщі. І це туш від бренду NAM. І це знову термостійка туш. Вона не дає об'єму, у неї силіконова щіточка. І я сказала, це чорна туш, не сказала, не пам'ятаю, це чорна туш. Ще дуже важливо, що ця фірма, вона в більшості своїх продуктів, вони не використовують, не тестують це на тваринах. Тобто це cruelty-free і vegan. Якщо вам дійсно ви хочете звертати на таке увагу, то ось ця ваша туш. Вона, ця туш, дає подовження вій, але не дає супер драматичного об'єму. Тож, якщо ви любите чорні натуральні туші, тобто я маю на увазі з натуральним ефектом, то ця щіточка, ця туш для вас. І у неї досить така цікава, до речі, щіточка, тому що вона майже пряма, але на кончику у неї такий, типу, як шарик, така кулька. І, ну, я не знаю, мені це не заважало профарбовувати, промальовувати вії, тому я дуже сильно любила цю туш. Ну і плюс ще раз, вона термостійка, тобто вона ніде не розмажеться, вона витримує просто яку завгодно погоду. І люблю-люблю. Далі переходимо до ось такої двійки, і це дві туші від Heimish. Ви дуже багато чули про туші від Heimish, і тут дві варіації. Мабуть, ви дуже багато чули. Якщо ні, то я вам розкажу. Так от, туші. Одна коричнева, одна чорна. Обидві термостійкі. Обидві тримаються неймовірно, дають класний об'єм, дають класне подовження. І у обох, наскільки я пам'ятаю, так, у обох тушей не силіконові щіточки. Ось цю чорну версію ви точно можете знайти на iHerb, а ось цю коричневу версію, на жаль, я не бачила на iHerb, але я дуже часто замовляю з сторінки веб-сайту Yes Style, і я маю там свій промокод, тож якщо ви хочете додаткові 5% знижки, то, будь ласка, ось такий промокод і посилання, за котрим ви можете теж перейти, ви можете знайти в описі під відео, я його додаю. І ця туш точно там доступна. Yes Style не доставляє по Україні, але доставляє у Європу. Напишіть, будь ласка, які туші ви випробовували, і вони стали вашими незамінними фаворитами, і ви б хотіли мені порадити ці туші. Я завжди шукаю, що спробувати нове. Переходимо далі до двох варіантів.
І я вас не здивую, якщо у цьому переліку не буде Maybelline або Maybelline, коротше, я не знаю, як правильно. Але, значить, одна туш — це дуже нетипова буде для вас туш, і це Snap Scara у такому баклажановому дуже гарному кольорі. І знову ж ця туш термостійка. Сюрприз! У неї не силіконова щіточка. І ця туш, вона на початку була трошки ріденька, тож мені треба було дати їй підсохнути, і потім вона вже класно працювала. Вона давала теж такий напівнатуральний ефект, тобто не було такого супердраматизму, але вона подовжувала і трошки їх, якби, давала їм об'єму такого невеликого. В принципі, туш мені дуже сподобалася, і вона так виглядає досить нетипово для Maybelline, мені здається. Тож, якщо у вас є доступ до цих тушей, у них є синя версія, чорна і ось ця неймовірна баклажанова. Так. Ця туш, котру я вам покажу, я не можу сказати, що вона прямо мій фаворит, але я вам маю показати її замість тієї, котру я дуже сильно люблю. І та, котру я дуже сильно люблю, але у мене наразі її немає, це, звісно, Lash Sensational у кольорі бургунді. Да, я вас не здивувала, я її дуже сильно люблю. І вона, до речі, теж термостійка туш з силіконовою щіточкою. Це просто, мені здається, Lash Sensational – це класика. І ось ця. Це High Sky, котра, якби я так, наскільки я зрозуміла, вони замінили, точніше, не дуже замінили, вони спробували людям дати можливість вибирати більше ось цю Sky High замість оцієї Lash Sensational. Але я вам скажу, що Lash Sensational мені подобалося набагато більше, ніж оця Sky High, тому що ця Sky High — це у кольорі, звісно, бургунді, це силіконова щіточка, вона дає неймовірний об'єм, вона дає неймовірне подовження, але вона склеює вії. І це мені не подобається. І що я роблю зазвичай, щоб класно профарбувати вії, мені подобається дійсно колір у цій туші. Я беру на початку, профарбовую дуже легко вії і одразу їх прочесую просто нормальною щіточкою для брів. Ну, просто ці одноразові, знаєте. І тоді воно непогано тримається, вона не відбивається на верхніх повіках, але вона відбивається, може відбиватися на нижніх повіках. Тому будьте уважні. І це таке, типу, Таке 7 з 10, 6 з 10. Ось так. Але все одно туш досить непогана. Далі ми переходимо до важкої артилерії. І це дорогі туші, котрі, на мою думку, вартують своїх грошей. Тож, перша з них і найдешевша – це туш від Glossier. Я її показувала у своєму минулому відео про фаворити, тож якщо ви не дивилися моє минуле відео про мої осінні фаворити, я вас запрошую подивитися. І це туш від Glossier, я вже сказала, у коричневому кольорі. Дуже натурально, вона зараз у мене на віях, тож ви бачите, який це натуральний, делікатний ефект. Коричневий колір, силіконова туш, спасибо, силіконова щіточка. Вона не дає об'єму. Ще раз, вона дає невелике подовження і вона просто підкреслює ваші вії. Ось саме це мені в ній подобається. Я дуже насправді хочу спробувати туш від Юнько. Я її вже замовила. Вона буде лежати і чекати на мене вдома, коли я приїду в Україну. Я приїду в Україну. Я вже дай Боже, просто дай Боже, щоб я туди доїхала. Будь ласка. Але я дуже хочу переїхати на квітневі канікули. Квітневі канікули — це для мене в сенсі. Так. А, до речі, що я сиджу мовчу? Якщо у вас немає доступу до цієї Glossier, то ось це вони взаємозамінні. Причому ця набагато дешевша, ніж ось ця. Тобто, в принципі, вони дуже схожі. І обидві коричневі, і обидві термотуші. Але, до речі, навіть ця від Color Intense мені подобається більше за її формулою, ніж ось ця. Далі ми переходимо до туші від Charlotte Tilbury з силіконовою ж знову кисточкою, щіточкою, вибачаюсь. І це неймовірний колір бургунді, котрий просто він підкреслює настільки зелені і блакитні очі, що я такого ще не бачила. Ну, типу, я не знаходила ще аналогічної туші. Вона, звісно, коштує як крило літака, але ця туш, неймовірна, неймовірна. Єдине, що, два мінуси. Її ціна, і вона дуже швидко засихає. Тож, вже думайте для себе, чи брати дорогу туш, котра швидко засихає. Саме тому я її не повторювала. Але ефект від неї просто неймовірний. Вона дає дуже класний об'єм, розділення, видовження вій. Хотіла сказати вій. І просто дуже гарно. Особливо, якщо ви зробите такий Гарний макіяж в рожевих тонах з такою бургунді стрілочкою, і ця mascara, ця туш. Персик. І остання з тушей, вона просто найдорожча тут. Це моя одна з найбільш улюблених тушей, туш від Hourglass. Це не змінилося з минулого відео про туші. Цікаво, до речі, буде подивитися, скільки тушей змінилося, скільки не змінилося в моїх фаворитах. Тож, якщо вам цікаво, можете порівняти. Але я пам'ятаю, що ця туш точно там була. І, до речі, багато тушей з цього переліку теж там було, але дуже багато і новинок. Ця туш так і залишилася моїм фаворитом. Це туш Hourglass Unlocked Instant Extension Mascara. Чорний колір, силікон, неймовірно подовження, неймовірно об'єм, неймовірно тримається. Ця туш, от реально, вона відповідає на усі свої гроші, і таке відчуття, ніби вона сама малює ваші вії. Тобто ви не прикладаєте жодного майже зусилля для того, щоб намалювати гарні вії цією тушшю. Це неймовірно термотуш, і якщо ви хочете побалувати себе, у них є міні-версія ось цієї туші, тож я вам раджу колись спробувати її, тому що ця туш дійсно варта уваги. Напишіть мені, будь ласочка, коментар, як ви вважаєте, чи дорогі продукти вони взагалі вартують своїх грошей, чи варто витрачати на них, особливо, знаєте, ну, типу, туші. Це ж туш, вона зіпсується, ну, може, через півроку. Тож, чи варто викидувати чи витрачати на такі дороговартісні продукти гроші? Напишіть, будь ласка, у коментарях і, будь ласочка, пишіть, пишіть коментарі, тому що це допомагає мені розуміти, що вам подобається, що вам не подобається, і це надихає мене на створення контенту. Отже, якщо ви шукаєте туш, яка витримає дощ, сльози або навіть марафонські забіги по місту, ці варіанти варто спробувати. Сподіваюся, що мої рекомендації допоможуть вам уникнути тих самих незручних моментів, коли макіяж буквально пливе перед очима. І, до речі, напишіть в коментарях, яку туш ви плануєте спробувати першою з мого списку. Або, можливо, у вас є своя улюблена водостійка. Увага, мені потрібні тільки такі туші, яку я не згадала. Поділіться ними і давайте обміняємося взагалі рекомендаціями. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, <laughs> вподобайку, так як я розумію, що вам такий контент цікавий або формат. І ще раз підписуйтесь на канал, тут буде більше б'юті рекомендацій, або напишіть, про що б ви хотіли почути, щоб я могла вам розповісти або чим би могла поділитись. Ну і до зустрічей!
Bisous!